Ми сьогодні приїхали, мабуть, як зовсім інше місто. Ви знаєте, пройшлись, подивились, настільки краса. Ми хочемо подякувати всім, хто при-, приклав руку до цього мистецтва. Я не знаю, як можна таке створити, як можна таке для людей робити, але це просто супер. І ми вдячні долі, що ми сьогодні маємо нагоду з вами поспілкуватися усіма. Сьогодні гурт «КРАЯНИ» хоче трошечки зно-, знову нагадати, що ми є, що ми існуємо, що ми співаємо. Тому що дуже багато їздимо за кордоном, а чомусь у своїх ми менше всього. Але нам дуже приємно, що саме сьогодні, саме на цій імпровізованій сцені, хай вас не дуже багато так, але зараз трошки ще підтягнеться. Ми трошки поспіваємо для вас. Я знаю, що ви разом з нами будете співати, аплодувати. І якщо хоч один із вас піде з хорошим настроєм звідси, да, додому, то будемо рахувати, що наше дійство відбулося. Ми дуже вдячні. А тут ручки всі, ей! Дякуємо вам, ви найкращі!
Час минає тихо і повільно, бо в чеканні кожна мить як день. За вікном вже яблука достигли, зазирають в очі до людей. Ти чекаєш друзів чи то літа і весняних квітів восени. На подвір'ї галасують діти, тільки все чогось чекаєш ти. Зачекай, зачекай, ти прохаєш нестриману долю, поверни мені рай, бо не маю в душі я спокою. Зачекай, зачекай, б'ється в шибку років, наче пташка, ти кохання своє ні на мить не втрачай, знайди щастя, хоч як було важко. Зачекай.
Лиш даремно ти життя підгониш, бо воно і не спиняло рух. Час невпинний і шалені коні, мимо тебе світ увесь несу.
І
Зачекай, зачекай, ти прохаєш нестриману долю, поверни мені рай, бо не маю в душі я спокою.
дякуємо вам!
Зачекай, зачекай, б'ється в шибку років, наче пташка, ти кохання своє ні на мить не втрачай, знайди щастя, хоч як було важко, зачекай.
Дякуємо вам всім, що ви сьогодні на такому чарівному святі. І хай свято завжди буде в наших душах. Гурт «КРАЯНИ» сьогодні для вас!